З молитвою священник отець Іван заходить до храму святого Іоана Хрестителя Православної церкви України. Тут нині, каже, тривають будівельні роботи.
Роботи в нас почалися минулого року, якщо я не помиляюся, червень місяць. Ми намагаємося і будемо докладати всіх зусиль, щоби до зими ми завершили всередині буквально всі роботи, щоб ми хоча б змогли ввійти в храм.
Нині, говорить, працівники звели стіни храму, розпочинають роботу над куполом та внутрішнім облаштуванням.
Розташування, так як ми собі плануємо, це в нас буде і плащаниця Ісуса Христа по одну сторону, по іншу плащаниця Пресвятої Богородиці, місце, хор, де будуть виконувати спів духовний. Ми хочемо і так плануємо, щоб храм був світлим.
Все, що стосується будівництва храму, каже, обговорює із жінкою, завдяки якій його і почали зводити.
Будується на пожертви Гаркавої Люби Григорівної. Вона до мене зателефонувала і сказала, що є в неї бажання дати пожертву, велику пожертву на храм святий.
Говорити на камеру Любов Гаркава відмовилася. Суспільному пояснила, у зв'язку з важким емоційним станом. Та в особистій розмові розповіла, у 2022-му її син Олександр Клименко загинув на Донеччині, боронячи Україну. Аби вберегти пам'ять про сина, каже, вирішила віддати 2 мільйони гривень із грошової допомоги, передбаченої державою для родин полеглих військових, на зведення храму.
Ми всі розуміємо, що на дворі війна, але я думаю, що так само і пам'ять повинна бути про наших героїв, які віддали своє життя.
Отець Іван додає, аби завершити будівництво, цих коштів не вистачить. Надалі планують залучати до продовження справи меценатів. Секретар селищної ради Наталія Цехмістренко розповідає, ця земельна ділянка була передана у власність Православної церкви України рішенням депутатів селищної ради у вересні 2014-го. До цього часу будівництво не розпочинали через брак коштів.
Ми їй дуже дякуємо за те, що вона прийняла таке мудре рішення, тому що пам'ять жива, завжди жива.
Додає, із бюджету селищної ради кошти на будівництво церкви не спрямовувалися, адже відповідно до законодавства фінансування релігійних установ за бюджетні кошти не передбачено. Наталія Черкашенко, Олег Кураш, Суспільне новини Черкаси.